Новий рік вже незабаром, а це означає, що пора готуватися до новорічного столу. Ну, звісно, всі ми маємо якісь новорічні страви, які традиційно готуємо кожного року, але завжди хочеться додати щось нове. Що можемо додати нове, зараз все розберемо. Сьогодні ми приготуємо три елегантні закусочки, такі холодні канапешечки, які пушечно залітають до вас на стіл. Вони красиві, смачні і готуються дуже просто. А зараз займемося начинкою. Нам потрібно всього нарізати огірок, рибу і сир. Все дуже просто, нагадую, все має бути максимально просто. Для чого уставати в новорічну ніч, якщо можна підготувати все максимально просто? І нарізаємо. Камамбер я нарізаю трикутничками. Огірочок нарізаємо тоненькими слайсами. Для початку робимо його більш стабільним і потім нарізаємо. Нарізаємо лосось. Він в мене підморожений, тож нарізається максимально просто. І так, для початку підготуємо наш хліб. Я беру ось такий тостовий, і нам знадобиться стакан. Можна взяти колечко таке металічне, яким вирізати, але в мене його тут зараз немає. Тож беремо стакан і робимо ось так. І вирізаємо ось такі колечка, кружочки. Це ми підготували на лосось. Лосось у нас буде йти кружками. І зараз підготуємо на прошуто. На прошуто просто робимо трикутнички. Раз і все. Лосося ми взяли наші кружки, склали. Беремо наш вершковий крем-сир, і починаємо мазати. Ми намазуємо на боки, щоб задекорувати. Посипати ми його будемо кунжутом. Це нам дасть такий красивий вид. І намазуємо. На цю тарілочку ми насипаємо наш кунжут. Можна чорний, можна суміш, як у мене. І зараз все дуже просто. Ми получаємо гарний декор. Бачите, як красиво виходить. І додаємо ще крем-сира сюди. Тепер беремо наш лосось і скручуємо ось так. Раз. Я роблю ще ось такий надріз. І також скручую. Якось отак. Придаємо форму, щоб канапешки не були плоскими. Далі знову лосось. І знову робимо огірочку. Так, чікс. І можна навіть так закрутити. Так.
Тепер збоку я ставлю наш каперс. І сюди же додаю якоїсь зелені. І перекладаємо все на красиву тарілочку. Дуже голодний, тому пробуємо перший варіант канапе. Можливо, воно вам взагалі не зайде, але мені дуже заходить. Ось такі канапешки бомбово виглядають, готуються просто і дуже смачні. І готуємо два ще види в нас. В наступному виді ми використовуємо хумус. Беремо наш хумус з вяленими томатами і на тост. Подивіться, як він шкварчить. Ой, не шкварчить, а хрумтить. Ось так намазуємо. Не економте хумус. Це додасть неперевершений смак. Зверху кусочок нашого хамону. Ось так. Дивіться, скільки це просто і красиво. І сюди додаємо кусочок нашого сиру. І зверху для декору буквально трішечки зелені. І третій варіант наших канапешок. Ці дві були такі лайтові, а третю ми зробимо трішки пікантну, з маринованим огурчиком, шрірачкою, щоб залітало до 50 грам горілочки в новорічну ніч. Муа. Можна замінити хамон на сало, буде теж пушечно. Беремо наш тост і на нього крем-сир. Ось так крем-сиру. Це убираємо. Сюди же прошуто. Ой, верніше хамон. Завжди на язику прошуто, а це хамон. Маринований огірочок. Ось так. Краще два слайси. Ось так, дивіться, як це красиво. І зверху нашою шрірачою ось так. Бам! Все. В цьому відео ви побачили, як приготувати ось такі три варіанти простих канапок, брускет, бутербродів, називайте як хочете. Але це смачна закуска на Новий рік, просто на свято. Це виглядає красиво, готується просто, недорого і смачно. І зараз покажу вам, як воно хрумтить, тому що хрумкіт – це дуже важливо.